АУТИЗМ КОРЕКЦІЙНІ ЗАНЯТТЯ ВДОМА. Ось такий чудовий будиночок з'явився у нас на занятті. І зараз ми будемо дивитися, хто ж всерединці же будиночка живе. А ну, Кірюнчик, стукай у дверці. Стукай у дверці. Давай. Кулачком, кулачком. Давай. Два. Кажи. Стук-стук. Стук-стук-стук. Постукай. Стук-стук-стук. А хто ж в будиночку живе? Ану, відкривай. А в будиночку у нас хто живе? Хто? Хто живе? Хто живе? Кажи. Зайчик. Так, а в зайчика у нас є іграшка. Іграшка. Ведмедик іграшковий зайчика. О. Ось такий зайчик з іграшковим ведмедиком. Він спить у морквяному ліжку. Так, давай змінимо одяг зайчику. Так, цей нам не підходить, хоча це теж красивий одяг, така морквяна піжамка. А ми поміняємо на якийсь інший. Давай знімемо піжамку. Ти хочеш моряком його зробити чи піратом? Змінюю одяг. Так, давай. Одягай зайчика. Так. Ось, дивіться, який зайчик у нас вийшов. Справжній такий рокер чи байкер. Так, і зайчик зараз піде в туалет, хоче пісять. Посади зайчика попісять. Зайчик каже: пісять. Пісь, пісь. А тепер зайчик хоче почистити зубки. Ану, почисть зайчику зубки. Да, давай, чисть зубки. А зубну пасту? Зубну пасту. Да, давай зубну пасту. Пасту. Угу. Давай, чисть. О, так, зайчик чистить зубки. Зайчик почистив зубки, клади на місце пасту йому і зубну щіточку. Так.